Прекрасний день, аби випалити всю ту нечисть, що припхалась на нашу землю з війною. А нам з вами розібратися з тою штукенцією. То є в нас сухозаряджений акумулятор. Отакий во MAXION. Варто брати, не варто брати, що вас чекає після покупки і що з тим всім ділом треба робити, розкажу вам далі в тій серії. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку, звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно харе трендіти, пора робити.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Ось така у нас комплектація, коробочка, сам акумулятор і отака кришечка. В деяких варіантах він йде з електролітом, такі баночки спеціально вставляються, зверху нажав, воно все витекло, все чин по чину, але то не наш варіант. От, нам комплектації в нашій нема. Стосовно самого акумулятора, то є у нас MAXION. От йде закрито, я то вже зірвав. От така штучка, ви її зриваєте, і от у вас доступ до баночок. Та штучка, би туди нічого не насипалось, і вам бажано, поки будете то все робити, теж туди нічого не насипати. Тут ще йде гарантійний талон, показувати не буду. 12 місяців гарантії на акумулятор то йде, і інструкція отака. От і баночки, про які я казав, але бачите, їх тут, на жаль, в комплекті нема. Тому будемо обходитися без них, і для того вам треба буде ще купити електроліт. У мене вже є, шприц вам знадобиться, і така кришечка, би наливати сюди електроліт, би було зручніше, бо то кислота, тим бажано не дихати, і би не попало вам в очі, на руки. Так що вдівайте рукавиці. От, але, кажу, для мене то вже не перший раз, тому я постараюсь обійтися. Так, бажано то робити в провітряному приміщенні. Якщо робите в гаражі маленькому, то вийдіть на вулицю. У мене гараж великий, то я собі можу дозволити робити то так. Значить, що? Погнали наливати, то скільки сюди влізе, не знаю. От, але будемо дивитися, коли почне трошки витікати, я думаю, то вже буде достатньо. Так, шприц наш. Ага, шприц наш не входить сюди, треба ще знайти якогось шланжика. Зараз знайду і продовжимо. Так, от знайшов кусочок шланжика. Кажу, вам може, не знаю, від капельниці або ще щось таке можете собі взяти. Так, наливаємо електролітик наш. І я думаю, що у нас 20-кубовий шприц. От по 20 кубів В кожну баночку ми і будемо заливати. Отако і потихенечку то все діло туди заливаємо. Так, ми залили по 40 кубиків. І пішов процес. Чуєте, от шипить. Ну, але нам треба долити, аби оті білі пластинки були залиті повністю. Так що погнали далі, продовжуємо доливати наш електроліт. Залили ми, значить, наш електроліт. Отако у нас все там вже пішло під верх. Пішло в нас по 60 кубів на баночку, але не факт, що не прийдеться ще долити. Бо зараз по всіх мануалах, інструкціях, всьому решту ми маємо залишити ту штуку на 3 години. Після чого ще там на 30 хвилин закинути то все на зарядочку. Зараз поміряємо, що в нас він дає, що показує наш акумулятор. Подивимося, що в нас з того всього вийде. Взяв я наш мультиметр, включаємо його на 20 вольт. От такий мультиметр модний, з підсвіточкою, всіми ділами. Якщо вам треба, то посилання лишу вам в описі, де таке взяти. Замовив собі на Аліекспресі. Так, плюс до плюса, мінус до мінуса. 12,47. І то прекрасно, бо... Що? Ото прикол. Бачите, показує 12,47, але тут показує мінус. А ну. А так показує, що все добре. Схоже, у нас попутані полюси. Цікаво, з чим то зв'язано. Бачите, тут нема мінуса, а тако, коли цей, то показує мінус 12. От бачите, видно вам?
Ото прикол. Ну, але таке буває, бо навіть коли відновлюють акумулятори, то деколи спеціально перезаряджають в другу сторону, бо типа хімічний процес в другу сторону пішов. Не знаю, то коротше теорія акумуляторної змови, скажімо так. Тому цей, але якщо що, то ми позначимо просто, що у нас плюс з мінусом поміняний, би собі знати. А перевіримо ми, то в мене от така зарядка є. От така модна. Вот, і вона має автоматично від переполюсовки, коротше, запобіжник, типа, не можна зарядити, якщо ти перепутав нечайно. То ми попробуємо, перевіримо за допомогою цього, хто бреше, акумулятор бреше, мультиметр чи цей. Хоча до того мультиметр вроді коректно працював, все показував, тому не знаю навіть. Так, що ще мав сказати? Ага, не знаю, чи вам та інформація колись знадобиться, але отого MAXION, то дочірня фірма компанії Huawei. От, не знаю, надіюсь, то виступить як можна також ще трохи повзболтувати, би наш електролітик там гарненько всюди пропитався. По 60 кубів я туди залив. Зараз то все діло тако легесенько прикриваємо кришечкою і хай стоїть, пропитується в нас 3 годинки. А через 3 годинки ми попробуємо дати йому нагрузочку, поміряємо ще раз, що він нас показує. Ну і вже тоді закинемо ту всю штукенцію на скутер, подивимося, як то працює і чи 70 отих во ампер, на жаль, тестера в мене нема би перевірити, пускових ампер 70 тут написано, чи вони там насправді є, чи ні. Ну, але подивимося, бо так він 4 амперний. Подивимося, чи достатньо того, би кросовий скутер, я не думаю, що він запустить. А хоча може, не знаю. Так що будемо дивитися. Подивимося, чи буде нам того достатньо. І розкажу вам ще всі плюсики і мінусики порівняно з другими акумуляторами, які ви собі можете купити на ринку. Так що для вас заставка, а для нас 3 години очікування.
Пацики на моциках з повним баком бензика.
Так, ну що, наш час очікування пройшов. Заміряємо знов, що у нас змінилось, щось не змінилося. Так, ну показує 12,75. Рівень заряду у нас явно піднявся, але питання лишається відкрите у нас з переполюсовкою. В чому прикол? Не можу поняти, коротше. Так, ладно, дивимося, що там. Електролітика нормально доливати не будемо. Значить, по 60 кубів у нас і лишається. По ідеї, що лишнє, то має википіти І вивітритися. Так, тепер попробуємо зарядочкою нашою, я отут підготував, попробуємо подивитися переполюсовку нашу. Так, давайте спочатку попробуємо нормально. О, пішла зарядка. Нормально показує полюсовку. А ну, якщо попутати, типа ми дебіли. А якщо попутати, то пише, що error, значить, все у нас з полюсами нормально. То, коротше, якийсь шлях наглий трафив оту наш мультиметр. Я тут, розумієте, рекламую його, йдіть, купуйте, а він гамно сране таке мені підстави робить. Ну, менше з тим. Головне, що наш акумулятор нормально працює. Зараз я ще тут підготував лампочку, зараз попробуємо дати йому, ану, нагрузочку, якщо ми попробуємо якось тако. Один сюди вставити, другий сюди, то у нас показує. Є у мене отака лампочка дальнього. О, взагалі 1286. Ну, коротше, електролітик наш порішав. І тепер пробуємо так, де у нас тут тако теж попробуємо запхати. Запхати тут до мінуса і до плюса. У! Аж іскри йдуть. Та ти що? А ну тако дальнє що? Ага, щось воно тут ісполняє, коротше. Ну, в общем, а ну під нагрузкою наскільки просідає? На 35 ділень. Вообще пісня. Я думаю, що наш акумчик справляється зі своїм завданням. Зараз попробуємо закинути його на наш скутер і подивимося, що він нам там заграє. Ще я обіцяв вам розказати плюси-мінуси. Розказую. Основний мінус того всього, що треба займатися отою баландою, лити електроліт, там, коротше, страдати отим всім, окремо деколи, як бачите, в деякій комплектації, ну то вже ви коли будете купувати, можете уточнити, електроліт іде в зборі чи ні. Бо якщо йде в зборі, то там зроблено баночками, ви поставили, хлопнули зверху, воно залилося, скільки треба, там завод-виробник, то вже все вам покаже і розкаже. І то з мінусів, що кажу, треба займатися тою всією катавасією. Але основний його плюс, то отут, якщо ви подивитеся, зараз я вам покажу. Не знаю, видно, от, видно. 23-го року випуску.
Але так як електроліт в нього не заливався, то на відміну від всіх отих АГМ, GL і всього решту, його срок служби починається з того моменту, коли ви залиєте в нього електроліт. Бо я вже не раз брав GL-овські акумулятори, які от ти береш, вроді він все новий, ти поставив 2-3 місяці отакого типу GL, бачите, гелєвий. Є ще АГМовські. Вот, і ти його поставив, він 2 місяці вроді поїздив, а потім здох. А чому? А тому, що він на складі міг лежати 2 роки, ви його поставили, і він на вас вмер. І якби і пред'явити нема кому, і, коротше, і що? Але ви без акумулятора і знов тратите на то гроші. Тому щось в таких сухозаряджених акумуляторах є. Ну, а брати чи не брати, бавитися з тим всім чи не бавитись, то вже вам вирішувати. Так що от такі плюси, такі мінуси. Погнали ставити його на скутер і подивимося, чи він там нам покаже все так само гарно, як і на нашому столі з нагрузочками і всім рештою. Погнали. Закинули ми акумчик наш, пробуємо. Не ставив я його на зарядку на півгодини. Вуу! Та ти що? Пісня! Зразу, при тому, що техніка 180 кубів, він хоч і 4 амперний, але впорався на всі 100. Так що, якщо вам треба, то такі сухого заряду, всі плюси, мінуси, я вам розказав. Тепер собі знаєте. До речі, про ціну, щоб ви розуміли. Ціна такого 500 гривень. Плюс електроліт. Електроліт пішло 6 на 6, скільки там? 30, 36, так? 360 грам. Тобто літра вам хватить на 2, а то й на 3 таких акумчика. А гельовий або цей ціна починається від 900 гривень. Так що резон в тому є, і економія є, а зекономлені гроші ми що робимо правильно? Ми донатимо на ЗСУ. Так що на тому в мене все. Підписуйтеся на той каналчик, якщо було корисно. Ставте йому вподобаєчку. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках
з повним баком бензика.